Привіт, це Олексій з компанії ЛНК. І хочу показати вам баню квадро 6 метрів, за яку часто питаєте, як вона виглядає в повній комплектації. Ось це є повна комплектація, ступінькою, козирьком, пічка у нас зовні, протаплюється, як завжди. Подивіться, вона з таким склом, дуже класно. Хлопці вже заклали дрова, вам остається тільки кинути сірника і відпочивати в бані. Ходімо, покажу, як вона виглядає всередині. Ми постійно покращуємо моменти, і тому кожна баня стає наша трішки краще і краще. Це місце для відпочинку, спокійно тут може сісти 6-8 людей. Всі меблі з дубу, лавки дуже функціональні, можна покласти багато речей. Що мені дуже подобається, опять же, люстра з динаміком уже у нас покращена. Можна включити музичку та відпочивати. Тут у нас місце для речей, у нас в комплектації вже йдуть халати, полотенця, шапочки, тапочки, взагалі повністю все. Це фарба для підкрасу, можливо, там через рік-два тут хватить вам його ще все перекрасити. Вагонка вся у нас іде соснова, предбанник у нас іде утеплений, вікна з ламінацією, з москіткою, з усім, все як найкраще, як для себе. Саме важливе, що підлога по всій бані проливна. Тут у нас пульт управління і ще є теплий кабель. Для того, щоб вода не розмерзалася, клієнт забажав зробити теплий кабель на воду. Все повністю під ключ готово, ось так виглядає. Це у нас предбанничок, тут стоїть бойлер на, якщо не помиляюся, 30 літрів. З вентиляцією, з усім, все підведено, перевірено під відео, тому робимо від душі. Тут у нас є така душова кімната, де є класне відро з нержавійки з Теслі. Також у нас є душова, піддон, все комунікації виведено і тут повністю готово для використання. Ходімо, головне наше приміщення — це наша парна. Тут неймовірний запах, подивіться, як все укомплектовано, починаючи від віничків, шапочок. Це у нас трав'яні матраси, тут різнотрав'я дуже-дуже чудово пахнуть і класно виглядають. Також у нас є такий наш лайфхак — подача холодного повітря. Коли парять, можна лягти і дихати свіжим, свіжим повітрям. Це дуже, дуже зручно і дуже класно. Ви бачите різнотрав'я по кутам, гімалайська сіль, соляний світильник. Тут взагалі є повністю все. Котел з парогенератором, сюди наливаються масла. І ось таким чином. Також у нас є годинничок. Ось так можна перевернути. У нас є градусник, якісне, класне відро. Подивіться, тут саме відро тільки. Дуже з кувшинчиком, з усім, з пластиковою окантовкою. Буде служити дуже-дуже-дуже довго. У нас все стараємося як для себе. Підлога в бані також проливна, вся вода сходить в каналізацію, не треба, <laughs> ніхто каже, можна паритись і ні за що не паритись. Ось так от, вентиляція, все тут повністю готово під ключ. Ви питаєте в мене, за скільки ви робите? Ми таку баню фізично робимо за місяць часу, але робіть замовлення вже зараз, тому що у нас вже на вересень місяць також вже багато чого розписано. Тому бронюйте, телефонуйте, підписуйтесь на наш Instagram, YouTube. Я впевнений, що ви виберете для себе саме ту баню, яка вам підійде для душі. Дякую.